І такими зусиллями ми вже бачимо паличку нашу, яка стоїть. Ну, до речі, якби 2 роки тому було таке, що і по 3, по 4 відра знімали. Раки трошки зараз перевелися, треба їх відновлювати. Треба їх зараз, маточок, відсаджувати. Бачите, яка красавиця.
Тобто, якщо серед отих зловлених є
Матки, звісно, звісно.
То їх випускати треба,
Так, звісно. Маточок вони. А ви знаєте, до речі, як определити, як матка чи не матка?
Ні, звісно, не знаю.
Дивіться, я вам розкажу. Оце самець. У нього хвостик невеличкий, бачите? Це самець. А якщо такий пушистий хвост, він такий здоровий, це вже самка. Тому